Якщо вам до смаку домашня випічка, давайте приготуємо цей смачний яблучний рулет. Нам потрібно яблука, розпушувач, кориця, трішки борошна, цукор та яйця. Ну що ж, давайте почнемо. Займемося тістом. Для цього відправляємо яйця та цукор. Гарненько взім'ємо міксером. Взбиваємо міксером до білої густої піни. До взбитих яєць з цукром додаємо одну чайну ложку розпушувача тіста. Сюди ж просіюємо сто двадцять грам борошна. Маленьку лопаткою замішуємо тісто. Таке, друзі, тісто в нас має вийти. Ось така тягуча гарна консистенція. А зараз ми займемося яблуками. Зараз, друзі, ми почистимо швиденько наші яблука та потремо їх на грубшу терку. Яблучка, друзі, ми натерли, тож будемо викладати їх на пергаментний лист. Рівненько ми їх розподілюємо по всьому нашому противню. Духовочку ми включили вже, вона нагрівається. А ми зараз посипемо наші яблучка ще цукром та корицею. Так, ми пройшли, друзі, корицею. Цукру ми додаємо чотири-п'ять чайних ложок. Ну, відповідно, дивіться, які у вас яблучка, чи кислі, чи більш солодкі. Рівномірним шаром будемо накладати наше ніжне тісто. Гарненько розподілимо по всіх наших яблучках. Підготовлене тісто відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. Рум'яне тістечко у нас вийшло. Тепер ми його перевернемо та скрутимо в рулетик. Накриємо, друзі, рушничком та перевернемо. Ось він такий гаряченький, ще, друзі, навіть парує. Знімаємо пергамент. Яблучка видно, що пропеклися. Скручуємо, друзі, рулетик та залишаємо його до повного охолодження. Ось так назад його завертаємо в рушничок та залишимо до повного охолодження. Рулетик яблучний охолов, тож посипаємо зверху його цукровою пудрою, нарізаємо на шматочки, робимо чайок та кличемо рідних до столу. Рулетик виглядає апетитно, давайте ж покажу, який він всередині.
Ось так чудово пропеклися яблучка, ніжне тістечко, так і хочеться його скуштувати. Тож не гаємо час та готуємо для рідних та близьких цей смачний десерт. Дякую, мої дорогенькі, що пробули зі мною. Ось така смачна випічка у нас вийшла. Тож готуйте, хай вам смакує та завжди все заплановане вдається.